По феншую, по феншую мають бути і сусіди гарні, так? По феншую мають бути куми. Боже, яке щастя, коли гарні куми. Коли кума така, як моя. Подивіться, яка кума. Павонія, а не жінка. А розумна яка? М-м. Вона розумна, вона ще замолоду була розумна. Я не була розумна, а вона була. Вона ще в перший день весілля сказала: Вася! Будеш заглядати в чужу пазуху, запам'ятай, на очі гіпс не накладають. І все, і Вася нікуди не заглядав, п'ятдесят років прожили разом. От яка розумна кума. А кум, кум Вася, як я його люблю, який він цікавий, який розумний. Я його запитала: Вася, подивись на мене. Я на сцені, там в телебаченні, мене часто бачать люди. Може, я вже застара, може, я вже погано виглядаю. Як я виглядаю, Вася, чесно скажи. Він дивився так на мене, дивився, каже: Наталю, тако подивився, виглядаєш на мільйон, але потертими купюрами. Хіба не розумний мій кум? Розумний. І правду сказав, і комплімент зробив, і зовсім воно якось не обідно. О, такий в мене розумний кум. І вам таких кумів бажаю. А ще в нас народилася пісня, її би не було, якби не кум. А кум зробив прекрасне вино, воно вже скінчило, прям ціла трагедія. Але вино чарівне, бо ми з ним як випивали три літра на двох. Небагато так, три літра. Я як дивилася на себе в зеркало, Боже, жодної зморшки нема. Родинки нема, сивого волоска нема, одна краса. Я кажу: куме, ти чарівник. І народилася пісня, яка дуже полюбилася глядачам. Пісня про кумове вино.